Герої не вмирають. Новий проект телеканалу Житомир покликаний залишити живу пам'ять про полеглих героїв, сучасних героїв України, а також нагадати про їх рідних для того, щоб цих людей так само не забули. Не забула громадськість, не забула влада, не забула Україна. У будинку народився і виріс Віталій рудий. Довгий час, всі юнацькі роки він провів у цьому будинку, у цьому дворі. Саме цьому да, в цьому під'їзді. В цьому під'їзді. Тут жили Батьки, і тут Батьки, бабуся, дідусь, всі він з братом і сестрою тут жив. Віталик прожив у цьому дворі всі свої юнацькі роки. Був людиною, яка мала дуже багато товаришів, друзів, якості людини. Яка в яка в будь-яку хвилину могла прийти на допомогу. Восени 2011 року Віталик одружився, і в квітні 2012 року у сім'ї рудих Віталика і Лесі народилася дитина, хлопчик-єгорчик. Познайомилися тут в Чернігіві. Він до мене на роботу прийшов, зустрів мене, і якби ми пішли гуляти, хтось. Тобто... Парк пішли. Чого не боявся, все, беруть і все. Тобто, якби він ще в ну, міліції кробив у Києві, дивились на осі, на Майдані, що робилося таке. То він каже, добре, що я вовремя уволився, Каже, зараз ставили мене, то все каже, мало ли що. А Він такий, він не може щоб людей там бити, чи ще щось. ну такий добре, він, І тут на тобі. Тобто якби ушов звідти, і тут призвали. Ну, він каже, що я не буду ховатися. Тось, я ж мужик. З раннього дитинства він був героєм, вже був героєм, тому що він вів себе як, як мужчина, як справжній мужчина. В класі він був хорошим хлопцем, вічливим, подільчивим. Він син хорошої матері, яка виховала його сама. Кажу, Ігорчик, де папа? Каже, пах, пах, що стріляє, Каже, да, все. Важко, звісно. По ніч на 13 травня селище наше схолихнула страшна звістка. Селище перестало спати. Всі дізналися, що загинув, Віталик Рудий. Це дуже страшна трагедія і для сім'ї, для селища, тому що ми втратили дуже добру, чесну і порядну людину, гарного батька, гарного сім'янина, дуже гарного люблячого. Сина, внук дядька, дуже багато він мав хрещеників, похресників, дуже багато мав кумів, які завжди були поруч із ним. І вшановуючи пам'ять нашого Віталика, з сесії було прийнято рішення про перейменування гімназії, біля якої, навпроти якої він жив, назвати ім'я Віталика Рудого. Так само дирекцією гімназії за сприянням приватних підприємців планується зробити музей імені Віталія Рудого. У цьому приміщенні буде місце відведено, ну, десь приблизно в цій стороні світлій, для матеріалів про навчання та пізніше службу в армії. Захисті територіальної цілісності України і людого Віталія. Та символічно сталося, що це приміщення почала ремонтувати його мама Валентина Павлівна. Прийшов до мене хлопчик чорнявий такий. Очі великі, цікаві, і це не думайте, що це просто слова вчителя, який багато працює, який любить своїх дітей. Це дійсно очі були дитини, яка пізнавала, пізнавала світ, пізнавала друзів, пізнавала вчителя, пізнавала все цікаве, все сприймав в... насторожено, Не просто так, як є, так є. Все, все сприймав. А чому? А як? А де? А як сталося? А чому так? Дуже любив, дуже цікаво. Він учився рахувати. Він не брав отак, аби взяти. Він сказав цифру 5, Він перерахував ґудзички 5. Він пізнав цифру і число. Він побачив реально, що це 5, що це як. І ось скільки, скільки мене вчили, він, він старався його взяти не просто, аби почути, а він старався його взяти, старався сприйняти, старався зрозуміти і побачити. 23 травня був проведений урок пам'яті. Зокрема, на цьому уроці ми ознайомили учнів нашого навчального закладу із нашим земляком. Випускником нашого навчального закладу, який трагічно загинув на сході України, Віталієм Рудин. Діти вшанували пам'ять хвилиною мовчання. Я думаю, що вони зрозуміли, ради кого загинув наш земляк, і будуть вічно пам'ятати, так як і ми дорослі, Віталія як гарного товариша, друга, випускника. Є діти, які щось одне люблять, а він любив працювати. Можемо так сказати, що він просто любив працювати. Йому подобалося цей сам процес підростати, мужніти, мудріти і ставати досконалим і ставати старшим.